Ой. Так. Привіт усім. Дуже багато часу пройшло з того дня, як я записувала відео. Так, хвилювання. Дуже довго чекала, дуже довго думала, дуже довго переживала і дуже довго не знала, наскільки це потрібно, наскільки я зможу. І ось, скажімо так, якийсь переломний момент, чи це сонце, чи це весна, але я вирішила все-таки продовжити свій YouTube канал. Весь цей час я знімала відео. Я в голові собі приблизно прокладала, що я хочу, як я це бачу. Так, звичайно, за цей час, що ми тут перебуваємо, все змінилось. Я по-іншому вже це бачу, але, скажімо так, я до останнього думала, що ось сьогодні я запишу відео, я вам розкажу, я собі все спланувала. Але коли я побачила все ж таки ті відео, які я знімала, як ми тільки приїхали в Хорватію, так, ми зараз знаходимося в Хорватії, четвертий місяць. Я зрозуміла, що я хочу, щоб вони все ж таки були, так як тоді були інші зовсім відчуття, почуття, переживання. І я надіюся, що ви мене зрозумієте. Вирішила, що все ж таки я опублікую старі відео, тільки ось зроблю такий легенький вступ, щоб якось пояснити через те, що я почну з того часу, з якого ми сюди приїхали, тобто з грудня місяця. Це був різдвяний святковий час. Ось я хочу все ж таки його опублікувати, показати. Скажу так, мені важко було тоді насолоджуватися якоюсь такою різдвяною атмосферою. Для мене це все було трошки незрозуміло. Деколи бувають такі моменти, що я не розумію за цю всю всесвітню несправедливість, але по всім, <laughs> як говорять, по всім порадам, всі радять жити, насолоджуватися, життя коротке, і ми це всі розуміємо. Ось тому я опублікую старі відео, далі вони будуть в цьому відео. Щось в загальному розкажу, що я знаю на той момент. Якщо будуть у вас якісь питання, запитуйте, а я буду готувати наступне відео вже більш детально про Що потрібно тут в Хорватії для тим, хто приїжджає на тимчасове перебування. Так як я ще в грудні мало інформації знала, все дуже було тоді, у нас дуже швидко все склалося. Ось, так що дуже дякую вам за те, що ви зараз це дивитеся. Дякую, що переглянете. Дуже прошу вас вподобайку і будь-який коментар, будь-яке зауваження, не той звук, не та картинка. Я, до речі, дуже довго наважувалася записувати далі щось через те, що там потрібен мікрофон, потрібне світло. Ну, я ж кажу, сьогодні було світло ранком, дуже класне, сонечко, зараз вже знов хмарно, але я вирішила все-таки не відступати сьогодні, чомусь так склалось. Ось, мікрофон купила, але він не підходить до мого телефону, я молодець. Але я хочу продовжувати. Мені це подобається, я хочу себе якось з цим пов'язати, і я до цього буду відноситись як до роботи. До роботи, від якої я получаю задоволення. Так що, поїхали.
А як вона причепить? Ой, я це забив все. Ні, я хочу.
Тебе як справи?
Добре.
Добре.
Панда.
А ми далі виїхали. У нас така зупинка. Гарні гори. Дуже нагадують українські. Dobar dan, мої драгі. Dobrodošli на мой канал. Привіт! Це таке собі привітання з таким маленьким якби поясненням, де ми взагалі знаходимося. Ми тимчасово переїхали в Загреб. Хорватія. Це Хорватія. Хвилююся як перший раз. Ось ми тут тимчасово, це не постійно, це все у зв'язку з війною. Я ніколи не планувала жити за кордоном, ніколи не хотіла і жити, скажімо так, в Хорватії, в Загребі. Я планувала сюди повернутися, так як я тут навчалася рік, але це би мав бути такий план подорожей, повернутися, показати чоловікові, де я навчалась, як тут гарно, пару днів і далі мандрувати. Но життя склалося трішки по-іншому. Це життя спортило нам, не буду говорити, хто, бо заблокують відео. Всі ми знаємо, наша країна-сусід, яка нагло на нас напала, яка розгорнула повномасштабну війну і через яку <laughs> дуже багато українців, мільйони просто виїхали. І ми, на жаль, опинилися в їхньому числі. Про світло. Так, ми могли би якось змінити собі ситуацію, купити акумулятори, купити павербенки, заряджати, Це був ще вихід, коли світло пропадало, по графіку якомусь, ми і привикли. У нас взагалі по Україні світло масово почало пропадати в листопаді, а в нас ще з першого дня атаки, з 10 жовтня, здається. Ось, ми вже тоді жили по графіку, в нас не було води, тобто ми до цього привикли. Син ходив в садочку, все було супер, кафе працювало на генераторах, каву можна було випити, підтримати бізнес. Ми були вдома. Це було неймовірно, бо ми були вдома. Але чим далі все йшло, тим трішки було важче, і всі зараз знають, яка ситуація. На сьогодні в нас 12 грудня. Ось, і ми вже тиждень в Загребі. Чому саме Загреб? Чоловіка офіс тут є, тобто він може працювати. І це якраз і компанія нас запросила, вона нам допомогла з житлом. А ще чому Загреб? Тому що я тут навчалася, мені трішки зрозуміла мова. Уявіть, всі мають помилкове враження, що якщо ми подорожуємо, я знаю англійську, це не так. Я англійську дуже погано знаю. Як виявилось по ситуації, я знаю краще хорватську. Ось, і відповідно тут нам обіцяли садочок. Якщо в загальному ви бачите це відео, значить Марко в садочку, у мене був час, я змонтувала, виклала, щось не робила, придумала. <clears throat> Я досить довго сумнівалася, чи варто щось зробити, але так як у мене є тут вільний час, я трошки знаю місто і дуже хочеться чимось себе зайняти, особливо тим, що мені подобається. Ось це парк Максимір, в якому ми часто гуляли. Нагадаю, я тут навчалась. Навчалась рік, отримувала другу вищу освіту. Це був обмін з моїм університетом з Ірпіня. Ось, досвід був веселий, цікавий, багато нюансів веселих. Але останній раз я тут була 11 років тому. Для мене це все так дивно. Здається, місто не змінилось. Змінилась я. Парк зовсім не змінився, тобто тут немає ніяких добудов інших. Все залишилося таке ж саме. І гарний розвинутий парк. А ще тут дуже багато гуляють з собаками. І я згадала, чому я не любила деколи цей парк. Трошки не по собі, бо мало хто водить їх з мотузками. В більшості всі отак вільний такий вигул, щось такого.
Ось, у нас тут випав сніг, і це якраз спонукало і трішки піднесло настрій, відчуття дому. Ось, що може варто щось попробувати. Це просто для мене буде досвід і навчання, бо, зрозумійте, монтаж і відео потрібна практика. Для мене це буде така своєрідна собі практика. Ось, так що сьогодні буде коротко тільки про те, що ми виїхали. Їхали ми через Румунію, були там пару днів, і тепер уже тиждень тут. І про садочок. З садочком взагалі дуже цікава історія вийшла. Ми коли їхали сюди, я вже готувалась до того, що садочку не буде. Потім набрала багато навчальних книг Марку, але склалося зовсім по-іншому. Дорогою я дізналася від своєї директорки з українського садочку, що вона відкрила тут благодійну організацію, це як допомога мамам з дітками, от, щоб дітки мали час де свій провести. І так це по-українському називається садочок, і ми, звичайно, що туди попали на другий день приїзду. Якщо Марко з самого початку ходить в садочок, йому не подобається. Нагадаю, йому 4,5 вже роки, і це час такий в дітей, вік такий дітей, що їм потрібні дітки. Навіть коли ми в Румунії були 2 дні, а він постійно шукав дітей. Ми ходили на площадки, вони такі не дуже були веселі. І коли він туди приходив, він такий: мама, немає дітей, немає дітей. Тобто батьки – це добре, але другі дітки – це ще краще. Ось. А він вже привик, він рік ходив в садочок, він знає, що є режим, йому так краще, веселіше, і це перший раз, що він от справді хоче ходити. Плюс ми ще доїжджаємо автобусом, йому теж це дуже сильно подобається. Їхати автобусом, дивитись на дорогу. Тут автобуси дуже швидко їздять, мене ще захитує в них. Тут такі дороги, повороти дуже сильні. Ось, але йому подобається, при тому, що ми доїжджаємо, це півгодини добиратись до садочку. Йому все подобається, ну, а я за нього рада. Цей парк Максимір чимось мені нагадує наш ВДНХ. Теж пару таких доріжок гарних, а далі ось такі стежки, щоб просто гуляти. Але при цьому є лавочки, тобто можна сісти і відпочити. Зараз топиться сніг, бачите, випав, цілу ніч падав і вже сонце пригріло і вже майже нема.
Так, про садочок я вам розказала, наскільки в нас такі класні українці, ось що створили свою благодійну організацію. І про взагалі общину, яка тут є, українська. Виявляється, вона досить тут є велика. Я ще з нею не роззнайомилася і не попадала в чи ту атмосферу, чи взагалі організацію. Ось, знаю, що вона є, знаю, що вона дуже допомагає. І стосовно перебування і взагалі, як тут ситуація, я можу розказати, але це не знаю, чи буде всім актуально, із-за того, що ми їхали трішки по-іншому. Нам допомагала чоловіка компанія. Вона, відповідно, тобто нам допомогла житлом. Ми не їхали як біженці, так, ми оформляємось. Ми оформляємось тільки для того, щоб мати можливість медичної допомоги, бо в нас є дитина. І плюс ця зелена карта, вона в Хорватії називається. Буде така карточка, яка дає оцю соціальну допомогу. Це не кошти, не Червоний хрест, а просто проїзд безкоштовний у транспорті, медичне і медичне обслуговування. Ну, стосовно транспорту я теж зацікавлена, бо так як мені Марка потрібно возити, а один проїзд 4 куни, і потрібно множити на 5 20, то це більше 20 гривень. В Україні, <laughs> відповідно, теж не є дешевий проїзд, але ось мені туди-назад його це десь 100 гривень в день тільки на проїзд. Стосовно TPS, це тимчасовий прихисток. З 1 січня Хорватія взагалі йде в Шенген-зону. З 1 січня тут будуть євро, зараз тут куни, їхня валюта національна. Тобто з 1 січня все міняється, і тут вже потрібно мати щось офіційне, якесь підтвердження, бо тільки ти можеш перебувати в цій країні 3 місяці Шенген-зони. Ось, і тому ми, і це ще одна з причин, чому ми робимо це TPS цей, щоб офіційно бути тут. Гляньте, яка краса. Я забрала вже трошки по коліна в болоті, але дуже гарно і спокійно тут. Дали онлайн-заявку в поліцію. Поліція протягом тижня розглядає, потім нас кличуть, фотографії, заява, точніше не заява, а вони будуть телефонувати власнику житла, де ми проживаємо, про те, що справді ми там проживаємо, трошки помінялося в них Тут план подій, бо колись потрібно було нотаріальне завірення про те, що ми справді там проживаємо, або договір про оренду. Зараз достатньо подзвонити, вони дзвонять власнику, і власник підтверджує, так, вони проживають, і нам дають оцю зелену карту. Доки вона діє, як взагалі вона буде чи ще довго, здається, на час війни, але це побачимо. Так, і ще, що всіх завжди цікавить, це ціни на житло і на продукти. Я дивилась на Airbnb, там, звичайно, що дорожче, так як вони платять, ще там різну комісію, тобто там більше 1000 євро житло. Потім в них є офіційний сайт наподобі нашого OLX, Нюшкало. Так, там були оренди і 800, і 900 євро, і 700, і просто пуста квартира за 600, але мінімум на рік. Тобто, якщо на короткий період, у нас і в цьому була дуже сильна проблема, бо ми на короткий період шукали житло, і тут того і дорожче, і важче знайти. Вчора я купляла продукти, і для себе я вивела такий факт, що тут все коштує в районі такого щось дрібного, все в районі євро і євро з чимось. Тобто там береш йогурт, євро 10, євро 16, там євро 8, можна знайти за 80 центів, можна по знижці там знайти за 60 центів. Так, тут же ціни йдуть і хорватські, поряд вже євро. Ось, тобто все якось в районі євро 2. Але ти коли переводиш на український, в тебе трошки шок. Я купляю базу, ту, яку в Україні, і чек наш виріс десь на 2000 так точно. Це трошки засмучує, але шукаємо свої плюси. Тут є світло, чоловік може спокійно працювати, дитина спокійно ходити в садочок. І все. Так, трішки з вами поговорила, розказала. Це, оці відео там і наші подорожі, якщо все складеться, будуть тільки тут, на YouTube-каналі. В Instagram загружати я не хочу поки що і не знаю, чи варто, бо для мене Instagram на даний момент став такою платформою інформаційною. Там я для себе більше шукаю якусь інформацію, вичитую про історію України, про мову нашу. Ось, ділюся цим, надіюся, це корисно всім, хто ще підписаний. Так, звичайно, я говорю про те, що там у нас відбувається війна. Мене дуже часто із-за цього блокують, я постійно в тіньовому бані. Ось, сонечко.
Ось я постійно в тіньовому бані, відповідно. <laughs> Уявіть, коли на тебе підписано більше тисячі чоловік, а твої сторіс бачить там 50-60 чоловік. Це називається тіньовий бан. Ну, ладно, з часом я тиждень помовчу, там два, і потрошки з нього виходжу. Ось, а тут я б хотіла, чесно, я б хотіла більше розказувати про те, що відбувається в Україні, але коли ти в Україні, тобі важко про це розказувати, бо ти переключаєшся трішки на все інше. Ти думаєш за світло, ти думаєш, як приготувати їсти, ти думаєш, як просто банальні речі зробити, помитись. Я скажу, що ми, коли навіть сюди приїхали, ми перші, ну от ми весь час постійно все ставимо на зарядку. Привичка оце все заряджати, зразу все на зарядку, у нас ніколи там телефони не розряджені, погуляли, прийшли додому на зарядку, світло лишнє не включати, і малий теж на цього навчився. Ось, оце все залишилося. Боялась перший тиждень звуків через те, що, знаєте, в нас вночі лягаєш спати і тихо, і ти прислухаєшся. Ти останні 10 місяців постійно вночі прислухався. Тут ти приїхав, мало того, що все кругом світиться, ти прислухаєшся до звуків. Ти прислухаєшся до звуків, там щось гудить. Я перші 4 вечори взагалі не спала. Через звуки потрібно було час. І я все думала, боже, як ті люди, які постійно живуть під вибухами, як їм переїхати кудись, як їм починати жити, привикати. Це страшно, це важко. Ось зараз трошки легше, ти вже привик до звуків. Недавно вони виграли футбол, це просто був такий салют. Наш власник житла, він живе над нами, це будинок ми живемо, і він стріляє з пістолета. У мене спочатку було непорозуміння, типу він ще не знав, звідки ми приїхали, але потім зрозуміла, що їм це все далеко. Це пройшло вже багато місяців, і люди просто забули. Тобто для них це війна десь там. Я б хотіла трошки більше розказати тут всім, хоча б тих, кого я знаю, я з ним зустрінуся, розкажу, але я розумію, що тут є спільнота, яка теж це все доводить до відома. Ось, трішки розхвилювалася. В загальному, я надіюсь, я змогла передати те, що я для себе вирішила. Ось. І надіюсь, вам буде цікаво, ви зможете мене підтримати, коли буде світло. Я дуже скучаю за домом, скучаю за рідними. Зараз різдвяні свята, і для мене це ще важче. Ось, за друзями скучаю. У нас завжди на Миколая дуже була гарна традиція збирати діток і запрошувати Святого Миколая, який би їх вітав.
Цього року все буде по-іншому, важче, але я дуже вірю в нашу перемогу, я дуже вірю в нашу армію, я вірю, що ми переможемо. І я тут зараз ще більше хочу перемоги, здається, ніж вдома, бо я дуже хочу повернутися. Повернутися в мирну Україну, спокійну, і щоб просто тих сусідів не стало. Не можна так говорити, але останні місяці це в мене дуже велике бажання. Буду з вами прощатися. Дякую, що зайшли. Дякую, що переглянули. Наступні відео маю надію, що я зможу, буде час і можливість, і я встигну, бо тут всі святкування в них до 25-го, тобто точніше до Різдва. Встигну вам показати, які тут в них є новорічні адвенти, тобто святкування. Ось, хотілося, щоб і трошки було гарно при снігу, але, як бачите, тут в них так сніг випадає, так раз впав і вже майже розтанув. Дякую, що подивилися, дякую, що були зі мною, що послухали, що підтримали. Ми ще коли були в Румунії, теж були десь міста прикрашені, ялинки. Якось спробую показати. Ось. А так дуже хочеться, щоб це все було в Україні, у нас все було добре. Ми перемогли, і все обов'язково буде, і буде святкування, і буде велика перемога. Все буде Україна. До зустрічі!